Кіоски без дозволів демонтовують. За останню ніч МАФ зник з вулиці Медової печери один. Раніше там стояв кіоск із побутовою хімією, однак власник дозволу на нього не продовжив, тому господарський суд зобов'язав знести незаконну будівлю. Підприємця про це попередили і у вівторок мало відбутись примусове знесення, однак власник кіоска вивіз усе вночі.
Так як боржником виконано добровільно рішення суду, мною у відповідності до закону України про виконавче провадження, а саме пунктом восьмим статті сорок дев'ятої буде винесено постанову про закінчення виконавчого провадження в зв'язку з повним фактичним його виконанням.
Адже якщо б демонтажем займалися виконавчі служби, боржникові довелося б сплатити штраф та оплатити роботу техніки і усіх відповідних служб.
Були представники виконавчої служби, районної адміністрації, задіяна техніка, представники райвідділу. Такий самий подібний кіоск знесено за адресою Медова печера, тридцять вісім.
У Личаківській райадміністрації кажуть, з початку року демонтували чотирнадцять мафів, а все тому, що власники не продовжують дозволів. До прикладу, маф на Медової печери три роки працював без необхідних документів. Загалом у місті за рішенням суду у березні демонтували двадцять п'ять малих архітектурних форм.